Після Другої світової війни війська С Р С Р брали участь у двадцяти чотирьох локальних війнах і збройних конфліктах на території шістнадцяти іноземних держав. Вони виконували так званий інтернаціональний обов'язок у гарячих точках світу. Тільки в Афганістані загинуло чотири тисячі українців. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, вшановуємо їх та всіх учасників бойових дій на території інших держав.
У пам'ятному заході взяли участь керівництво міста та району, правоохоронці, представники ветеранської організації «Союз ветеранів Афганістану», рідні та друзі загиблих.
Сьогодні ми як ніколи повинні бути жити одною командою для того, щоб відстояти нашу землю. Правда за нами, Бог з нами. Я дякую вам за те, що ви сьогодні наших сьогоденних воїнів підтримуєте, морально розказуєте, підказуєте для того, щоб сьогодні ми крок, крок за кроком наближали нашу перемогу. Я дуже вдячний сьогодні і районному центру, очільнику міста Кам'янського за те, що ваша організація, вона не просто існує, ваша організація підтримується місцевою владою, чує ваші ініціативи.
Вічна пам'ять і шана тим, хто загинув на цій війні. Подякувати вам за те, що ви підтримуєте Україну, підтримуєте наші Збройні сили. Багато з вас зі зброєю в руках в даний час боронять нашу країну. Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, довгих років життя та миру та перемоги Україні.
Воїни-афганці, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, уміло застосовують свій досвід у складі Зе Се У, воюють та навчають молоде покоління. Але пережите в минулому, а тепер страшна війна на батьківщині болить навіть мужнім та відважним чоловікам.
Пройшов три війни. Після, остання війна була це чеченська кампанія перша, а потім я уволився і перевівся на Україну. Ну, ніколи не думав, що приїду на Україну, і на Україні ще, ще одна війна буде. І прийдеться боронити ще свою рідну неньку. Дуже трудно, але ми вистоїмо, тому що другого не може бути.
Коли розпочалася війна в Афганістані, керівник Союзу ветеранів Кам'янського Олег Качуровський тільки-но закінчив військове училище. Молодий хлопець був відправлений в іншу державу виконувати інтернаціональний борг. Згоди людей ніхто не питав. Загалом за часів Радянського Союзу з Кам'янського до участі у бойових діях на території інших держав владою було відправлено більше шістсот мешканців. Чимало з них отримали важкі поранення та інвалідність, тринадцять додому не повернулося.
Повинні чтити пам'ять цих хлопців, які там були. А там були хлопці вісімнадцять-двадцять років. Розумієте, зараз мобілізаційний вік від двадцяти семи, ну буде двадцять п'ять. А тоді вісімнадцять ніхто тебе не питав, хочеш ти, не хочеш. Тобто калічили життя молодих людей. Тому це не можна забувати, треба навпаки підтримувати. І хай це, це наша пам'ять, вона повинна залишатися як історія, історія нашої країни.